Привіт, друзі! З вами TOP Wheels і це чергова розпаковочка. І так, брендовий ящик. Так, Hot Wheels Cars. Зараз подивимося, що там. Добре, запаковано. Повітряні. Ой, що ж там є? І так. Подвійна упаковка. Зацініть. Lamborghini Essenza. Знімаємо малярний скотч. Таких у нас 4 машинки. Всі дуже класно запаковані. Далі буде. А далі ще одна посилочка. Це в нас сет тематичних Хонд. Зараз подивимося на них і зацінимо. Так, деталізація. От така ще. Тут у мене в коробочці два сети. Ну, ця мені найбільше до душі. Отакий цівік. Принти топ. Просто красотка. Ну, щоб ця позмагалася. Знаєте, для замовлення, покупки пишіть в Telegram, Instagram. Дякую за перегляд. Буду вдячний додатково за лайк і підписку. Всього найкращого!